Визначте підсистему політичної системи суспільства, до якої належать закони, звичаї, традиції, мораль. Правильна відповідь – варіант Г. Нормативна. Ознакою якої форми державного правління є право президента одноосібно формувати склад уряду за номінальної участі парламенту, керувати ним і нести персональну відповідальність за його функціонування? Правильна відповідь – варіант В. Президентської республіки. Ознакою якої системи міжнародних відносин є розподіл сфер впливу у світі між двома наддержавами? Правильна відповідь – варіант Г. Ялтинсько-Потсдамської. Яка форма правління згідно з ученням Аристотеля сприяє формуванню середнього прошарку суспільства? Правильна відповідь – варіант Г. Політія. Яка з виборчих систем сприяє становленню в державі багатопартійності? Правильна відповідь – варіант В. Пропорційна виборча система. Яка політологічна концепція трактує сутність політики як інструментальний розподіл між інститутами влади обов'язків і повноважень з метою забезпечення ефективності управління? Правильна відповідь – варіант Б. Функціональна. Яка з наведених ознак характеризує державний устрій? Правильна відповідь – варіант Г. Правовий статус адміністративно-територіальних одиниць. Який фактор є важливим для стабільності, миру та розвитку рівноправних міжнародних відносин? Правильна відповідь – варіант А. Світова політика. Які кандидати на пост президента України вперше застосували під час виборчої кампанії публічні дебати як інструмент політичного самопозиціонування? Правильна відповідь – варіант Г. Пан Порошенко та В. Зеленський. Від претензій на яку українську територію відмовилася Румунія в результаті підписання договору про відносини добросусідства та співробітництва в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік?
Правильна відповідь – варіант А. Південну Бессарабію. До якого типу відносяться ресурси влади, що передбачають заходи адміністративного впливу? Правильна відповідь – варіант А. Примусові. Який етап західноєвропейської економічної інтеграції був започаткований єдиним європейським актом тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року? Правильна відповідь – варіант В. Єдиний ринок. Прикладом якого геополітичного поля слугує простір трансатлантичної спільноти? Правильна відповідь – варіант А. Метаполя. Хто з представників українського консерватизму розробив ідею класократії? Правильна відповідь – варіант А. В. Липинський. Хто з теоретиків досліджував проблему походження тоталітаризму? Правильна відповідь – варіант А. Один Хутір Арендт. За допомогою якого методу Ел Річардсон досліджував процеси, пов'язані з гонкою озброєнь? Правильна відповідь – варіант А. Математичного моделювання. Автором якої концепції є американський політолог Джозеф Най? Правильна відповідь – варіант А. М'якої сили в міжнародних відносинах. До складу якої інституції Європейського Союзу входять глави держав та урядів країн-членів Європейського Союзу? Правильна відповідь – варіант В. Європейської Ради. Який документ закріплює намір України дотримуватися трьох неядерних принципів? Правильна відповідь – варіант А. Декларація про державний суверенітет шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Яке з тверджень відповідає етатичному підходу до типології суб'єктів міжнародних відносин?
Правильна відповідь – варіант Г. Головними суб'єктами міжнародних відносин виступають держави.